Ну, по-перше, Україна ніколи не вступає до НАТО. Згідно цього, цієї угоди, що публікує інсайдер, начебто угоди можливої. Україна не вступає до НАТО, Україна має внести до Конституції статус позаблокової держави, тобто скасувати положення в основному законі України, які визначають наші євроатлантичні, європейські устремління до НАТО. Ну, там ще є і про Європейський Союз. Тобто це має бути скасовано, і Україна має проголосити нейтральність згідно цих пропозицій, що обговорюються. Друге, а в той же час, ну, я не знаю, як без нецензурних слів далі це можна взагалі коментувати, і взагалі Росія і слово гарантує, тому що Росія гарантує. Росія гарантує, відомо, з Росії не вартий папір, на якому що підписано. Так от, Росія гарантує, що не просуватиметься далі.